Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Він втратив ліву ногу та геть не може згинати праву. Підірвавшись на розтяжці під Мар'їнкою, військовий Олександр Давидюк нині потребує нашої з вами допомоги у зборі коштів на сучасний протез. Захисникові лише нещодавно виповнилося 23. Ще дитиною він втратив батьків і сам нині у візку, тож статків нема. А щоб отримати протез і компенсацію від держави, потрібна довідка про обставини поранення, яку йому ніяк не видадуть, каже Аліна Матвійчук.
Він мріє вивчитися на військового ще підлітком.
Там дисципліна, спорт, тобто мені це завжди подобалося.
І міг піти воювати із початком АТО.
Піти захищати, також я б і тоді пішов, але тоді по моєму віці не дозволялося. Мені тоді на той час було 14 років, тобто мене б ніхто туди не допустив.
Нині Сашку 23, сам він із Житомирщини. Тоді у 14 мрія стати військовим таки не втілилася. Вивчився на електромонтера та автомеханіка, проте тоді й подумати не міг, що за кілька років таки одягне військову форму.
З початку повномасштабної війни пішов до територіальної оборони в Житомирській області, потім у нас в Житомирській області всіх окупантів вже вигнали. Рази 4 я ходив до військкомату, мені казали, що там ряди набрані, людей вистачає, тобто, і вже на четвертий раз мене тільки взяли.
1 січня цього року хлопець підписав контракти з десантно-штурмовими військами. Далі місяць навчання вже як стрілець та помічник гранатометника рушив на першу лінію фронту під Мар'їнку. Там за кілька тижнів і отримав тяжке поранення.
Командир дав нам розпорядження піти на тренування, там повідточувати наші навики. І під час цих тренувань там була розтяжка, і хтось з хлопців зацепив цю розтяжку. І мені не повезло тим, що я стояв якраз біля вибухового пристрою. Оніміли ноги, впав, пару секунд полежав, думав, зараз встану, дивлюся, там трохи кров пішла. Думав, зараз пару операцій зроблять і знову назад. Але, на жаль,
Пара операцій переросла у майже два десятка, і попереду ще невідомо скільки. Врятувати ліву ногу, на жаль, так і не вдалося.
що лікар каже, тут потрібно вибирати або життя, або ампутування ноги. Тобто, звісно, я лишився живий.
Праву ногу врятували, проте та майже не згинається.
А коліно зовсім не згибається, да?
Ні.
Зовсім воно заблоковано у тебе, да? Коліно зовсім не працює.
Постало питання заміни колінного суглоба на металевий, бо лише після цього можна буде говорити про протез для лівої. Та майже одразу Олександр дізнався – все це йому, схоже, доведеться робити власним коштом.
Під час тренувань, але це все ж таки була перша лінія, тобто і це було розпорядження командира. І в командування 79-ї бригади 1-го батальйону не хочуть мені давати ніякі довідки, ту довідку форму 5 про обставини поранення. А мені вона потрібна для того, щоб отримати протез на ногу.
Аби отримати пояснення від бригади, ми звернулися до неї з офіційним запитом і щойно надійде відповідь, ми її оприлюднимо. Сашко ж не став чекати і ще кілька місяців тому почав шукати волонтерів, бо ж таких грошей у хлопця просто нема. Батьків втратив ще в дитинстві і працювати нині не в силі фізично, ще й схуд на кілограмів 20. Допомогти Сашку погодилися у благодійному фонді «Центр спасіння життя». Уже зібрали гроші на один ендопротез, тобто металеве коліно, і провели операцію. Тепер кошти шукають на сучасний остеоінтегративний протез.
Остеоінтеграція – це коли в кістку ставиться металевий імплант з медичної сталі, і до нього через стрижень кріпиться класичний протез. Завдяки цьому навантаження від ходьби передається зразу ж на кістку, а не на м'які тканини, як при класичному.
Долучитися до допомоги можете і ви за QR-кодом чи картою, які бачите на екрані. Попри все пережите і довгий реабілітаційний шлях попереду, Сашко не втрачає оптимізму і, здається, в усьому намагається шукати позитив.
Дякувати Богу, що всі залишилися живі. Трохи не цілі, але питання часу і будемо здорові. Я тільки хочу побачити своє найближче майбутнє, де я йду, сідаю, встаю і знову йду.
Бо ж, каже, зрозумів ціну таким, здавалося б, буденним речам.
Буду впевнений, що цінувати життя це ну, ти по-любому це маєш робити. Тобто, тому що коли для тебе все стає обиденністю, ти жалієшся на щось, чогось не хочеш, щось в тебе не виходить. Якщо людині дати таку ситуацію, так, в симуляторі, і щоб вона там пробула неділі дві-три, вона б зрозуміла, що то все обиденні проблеми, то не такі ж вони й серйозні, як здаються.
Аліна Матвійчук, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.